Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я показую цікаво, як налаштувати навушники в програмі Xiaomi AirBuds. Наприклад, якщо у вас теж є навушники Redmi Buds 5 Pro та Redmi Buds 8 Lite, і ви хочете налаштувати, наприклад, щоб можна було клікнути по одному з яких там з навушників, і у вас буде збільшення гучності та зменшення гучності. Як це зробити? Заходимо в програму Xiaomi AirBuds, вибираємо навушники, які вам потрібні, і вибираємо жести. І тут налаштовуємо, наприклад, натисніть на лівий навушник один раз. Там зменшення гучності. На правий навушник збільшення гучності. От. Але це можна робити лише коли підключені навушники. Можете ще налаштувати там: натисніть та отримайте правий навушник, там, щоб викликати там нічого, там голосовий помічник та шумопоглинання. От, або натисніть та отримайте лівий навушник, щоб те ж саме зробити. От. І ось так можна налаштувати круті фішки на навушниках Redmi Buds 8 Lite та Redmi Buds 5 Pro.